А сумських нерегулярних перевізників продовжує перевіряти Укртрансбезпека. У поміч місцевим приїхали інспектори з інших областей України. Між тим, виїзду маршруток, за словами самих перевізників, сьогодні ніхто не перешкоджав.
Перевезення відбуваються. Мы же не можем прекратить. Люди едут в аэропорт, в больницы, куда едут. Это им не надо. Вот, и Укртрансбезпеки не надо никуда ездить. А нам надо, и людям надо. Никакого блокування немає сегодня. Просто, я же говорю, нагнали со всей Украины транспортных инспекторов.
Позгоняли со всей Украины по два, насколько я имею информацию, по два инспектора с каждой области. И конкретно на регулярных перевозчиков. Конкретно. Не на город, не на такси. Вот они конкретно заказаны на нас.
Що тут наразі роблять працівники Укртрансбезпеки?
Так нас уже сколько нас снимали. В даний момент нічого не робимо. Знаходимося, стоїмо і все.
Тобто ви контролюєте чи ви перевіряєте?
Ми нічого не робимо. Ви бачите? Стоїмо так само, як тут.
Центральний апарат вирішив нам на допомогу ще надіслати інспекторів з інших обласних територіальних управлінь. Сьогодні ці інспектори прибули і за звичним графіком проводили рейдові перевірки. Їх, шестеро прибуло з інших областей, ну і наші. Це рішення керівництва, враховуючи напружену ситуацію, перешкоджання нашим діям.
Нагадаю, 1 лютого в Сумах почали блокувати рух маршруток, які здійснюють нерегулярні перевезення. На заваді стояли члени громадської організації «Східний корпус». Починаючи з 7 ранку і до 15 години дня 2 лютого люди теж не могли виїхати до Києва та Харкова. Окрім того, на вулиці Іллінській, звідки мали відправлятися маршрутки, між «Східним корпусом» і перевізниками сталася бійка. У п'ятницю 3 лютого приватники мітингували під стінами Сумської обласної адміністрації. Їхні маршрутки також не виходили в рейси. Вихідними, за словами перевізників, працювати їм не перешкоджали.